Всім привіт-привіт! Сьогодні хочу показати декілька своїх орхідей і як вони мене дивують. Зараз вставлю відео, яке я знімала вчора, але так його і не виложила, тому перегляньте і повернусь. Третій день поспіль знаходжу красу. Такий гостренький квітоносик. А корінчик такого самого розміру. Кругленький і блискучий. Так би кожен день знаходити нові квітоноси. Вчора ще вагалась трішечки за цей квітоніс, але вже точно впевнена, що це саме квітоніс. Взагалі, зазвичай квітоноси відрізняються кольором від корінців і від самої орхідеї. Але хотіла сказати про те, що я <laughs> вчора сказала, так би кожен день знаходити квітоноси, і вже ось сьогодні погляньте, що я знаходжу. Орхідейка, яку я омолоджувала в тому році, я вам показувала попереднє відео з пеньочком. І це вже верхушечка цієї орхідеї дає мені квітоносика. Ну, радію, радію, вона дуже така класна у мене. Її б треба було пересадити, тому що плісняві в горщик, але я не хочу цього робити. Я її пролила біохелпом і бачу, що ця, цей грибочок так підсох, і він геть не заважає орхідейки, як бачите, розвиватися. Там повно коріння, воно росте в різні боки, тягнеться і ось так класно розвивається. І буду чекати її цвітіння, також і пеньочка, і верхушечки цієї орхідеї. Також хочу показати мої здивування з орхідей. Це орхідейка, яка була з капюшончиком, я показувала також. Хто мене дивиться, той бачив. Я думала, що це діточка, але ні, це квітоніс. Так уже розвинувся цей квітоніс. І е, у спільноті також я викладала фотографію, що вставлю, е, як виглядав цей квітоніс разом з цим корінчиком, як він тільки з'явився. Чесно, мене орхідеї дивують. Чому? Тому що Я не думала, що орхідея може, зараз хочу показати, якщо вийде, що може орхідейка з однієї пазухи, подивіться, як розривало листа, і там, де був старий квітоніс, ось він там видно його, бачите, жовтенький, засохший, дати ще один квітоніс і е, дати прям <laughs> два жирнючих таких корінця. Ну, чесно, <laughs> мене, мене це дуже дивує. Ну, супер. Я зазвичай думала, що якщо був квітони, квітоніс ось як тут знизу, то у слідуючій пазусі буде слідуючий квітоніс. Але орхідеї так, як хотять, так і розвиваються. Також, що мене здивувало, це ось орхідеї, яких у мене діточки, я також показувала. Так ось гарненько вона там розвивається, в неї вже своє коріння росте, але вона дуже глибоко вилізла. Бачите, я відтуда відгребла, відібрала кору, і вона аж там ось аж в самому низу основи орхідеї. І ось також вона дає мені квітоніс. Ну, чомусь я також була впевнена, що якщо є дітка, то квітоносу можна не чекати, але успішно ростить свій квітоносик. Ще одна з орхідей з моїх. Також діточка. Ну, діточка, зрозуміло чому, тому що я цю орхідею купувала ось в такому вигляді. Якщо гарно видно вам, там така дірка, там був квітоніс, і його прям вирвали звідти. Але вона мені дуже сподобалась, і я вирішила її купити. І радію цьому, тому що вона мені також дає маленького квітоносика. Ось про що я казала, що колір квітоносів, він такий світліший, ніж корінців. На цій орхідеї гарно видно колір світлого квітоносика і поряд такого самого розміру корінець. Також квітоноси йдуть тільки зі слідуючої пазухи, з проти пазухи, які, яка противоположна, да. <laughs> Яка йде з другого боку. Тобто був квітоніс, цього вирвали, і я чекала квітоніс з цієї сторони, <laughs> але він чомусь виріс вище. Ну, ось так ось. Цікаво також. Ця орхідея також мене дивує, тому що я чекала е, ось в цій пазусі квітоносик. Ну, логічно подумати, якщо вони так, як ялиночкою ростуть по два боки.
Ну, ось такими своїми новинами з вами ділюся. Думаю, вам було цікаво переглянути, як ростуть і розвиваються орхідеї. Не так, як усі. Дякую за перегляд та бажаю спокійного, тихого вечора. До зустрічі на каналі.